Вітаємо всіх! Ви дивитеся «Футзал Ньюс» і за традицією ми розповімо вам новини українського футзалу за останній тиждень. двадцять шостий тур Екстра-ліги. В ньому було зіграно всього чотири поєдинки через технічну поразку «Рятувальника», який раніше повідомив про припинення участі в змаганнях. «Сокіл» отримав три очки ще до початку гри. Окрім цього, перший з чотирьох матчів розіграли харків'яни та «Sky Up Футзал». Кияни часто ловили господарів на помилках, що ставало результатом пропущених голів. Наприкінці гри Харків хвилями насідав на ворота гостей, чим одного разу вдало скористався Sky Up. Микита Тменов одним пасом відрізав усю команду в зеленому і вивів Юрія Щерицю на вбивчу позицію. Той не схибив. три один і Sky Up повертається до Києва з трьома очками. Того ж дня, проте вечором, розпочався матч між львівською «Енергією» та «Хітом». Обидві команди достатньо високо знаходяться в турнірній таблиці, тому очікувався конкурентний поєдинок. На жаль, для вболівальників інтриги в цій зустрічі ми не отримали. Хіт почав забивати вже на першій хвилині і продовжив це робити аж до тридцять сьомої хвилини. Голкіпер киян встиг дуже результативно відіграти далеко від своїх воротарських володінь. Дуже ефектним видався його асист на Педяша, а його удар на тридцять сьомій хвилині став аж надто ефективним – чотири нуль. Так завершилася зустріч між практично сусідами в турнірній таблиці. На початку матчу капітани сфотографувалися із зшитою футболкою, яка підписана усіма гравцями обох команд. Ексклюзивний сувенір був проданий за п'ять тисяч гривень, які за традицією підуть у нашу банку від АФУ до З С У. Слідкуйте за нашими соцмережами, щоб не пропускати новини та розіграші. Посилання будуть в описі під цим відео. Ще один львівський колектив ін ай ті з'їздив до Києва. «Аврора» вже забезпечила собі місце в плей-офф. Абсолютно протилежна ситуація в айтішників. Загалом команди в цьому матчі повинні були продемонструвати лише характер і бажання перемагати у кожному матчі. Цих компонентів не бракувало. Хоч і найті і були андердогом перед стартовим свистком, на паркеті по ходу матчу вони перемагали. Щоправда, лише на одну хвилину, після чого Максим Чебиряк рахунок зрівняв, а Олександр Школьний та Олександр Дичук збільшили відрив «Аврори».
Третє місце таблиці регулярного чемпіонату закріплене за «Авророю» і залишиться таким до початку плей-офф стадії. Заключним поєдинком стало протистояння «Урагану» та «Кардинал Рівне». Франківський лідер чемпіонату від самого початку матчу показував свою перевагу і вже з другої хвилини почав один за одним забивати м'ячі у ворота гостей. Дублями відзначилися Михайло Грицина та Станіслав Моспан, який двічі упіймав рівнян на помилці та покарав їх за це. Владислав Сорокін забив єдиний м'яч за рівнян, який загалом став останнім в матчі. Також сьогодні «Хіт» та «Аврора» відкрили заключний двадцять сьомий тур регулярного чемпіонату цього сезону «Екстра-ліги». Київське дербі знову запам'яталося видовищною кількістю голів і інтригою до самого кінця. На двадцять четверту хвилину зустрічі формальні господарі вже вели чотири один, як «Аврора» розпочала камбечити. Все ж часу їм вистачило лише скоротити відставання до мінімального. На нічию чи тим паче перемогу гості не спромоглися. Просто зараз у нашому телеграм-каналі проходить благодійний аукціон, де лотом є зшита футболка «Хіта» та «Аврори». Приймайте участь, допомагайте силам оборони та вигравайте ексклюзивні призи. Черкасиобленерго припинили свою участь у цьогорічному розіграші першої ліги. Нагадаємо, що саме вони були претендентами на гру в півфіналі. Через це їм була зарахована автоматична поразка у матчі відповіді проти технології «Агросвіт», через що другі пройшли у півфінал, де зустрінуться із «Атлетіком» вже шостого квітня. Ще одна півфінальна пара, згідно жеребкування, Суха Балка та Любарт. Вони перший матч зіграють сьомого квітня. Визначилися золоті фіналісти вищої ліги серед жіночих команд. Дніпро в заключному восьмому турі обіграв Бух-Сокаль, чим і забезпечив собі другу сходинку в групі А. Їх суперником стане Будстар, який у другому етапі змагання не програв жодного поєдинку. Нагадаємо, що золотий фінал розігрується у форматі до двох перемог. Перший матч заплановано на дванадцяте квітня. Бронзового фіналу цього року не буде. Лідер та Ладомир, згідно регламенту, повинні були розіграти бронзові медалі між собою, проте нещодавно стало відомо, що Ладомир знімається зі змагань. Відповідно, володарем бронзових медалей стали дівчата із Лідера. Плавно підходимо до фінішної прямої Кубку України. Зіграні матчі відповіді чвертьфінальних двобоїв, і ми маємо півфіналістів. Першою в одну другу стадію зайшла «Аврора». Вони в другому матчі обіграли Суху Балку чотири нуль, чим завершили казку жовтоводців, які гарно виступали у цьому розіграші Кубку. Цікаві матчі подарували нам «Кардинал Рівне» та «Ін ай ті».
Колективи в другому матчі розіграли нічию, тому долю переможця пари визначив перший матч. Рівняни в ньому перемогли три два, відповідно вони йдуть у фінал чотирьох. Рятувальнику зараховано технічну поразку п'ять нуль через те, що команда знялась із змагання, тому «Ураган» проходить у півфінал. Загальний рахунок у цій парі нуль чотирнадцять. Київське дербі хоч і обіцяло інтригуючий матч, проте результат продемонстрував зворотнє. Хіт по-чемпіонськи розібрався із авіаторами, забивши шість і не пропустивши жодного голу. Загальний рахунок у серії вісім один. першого квітня відбулось жеребкування фіналу чотирьох Кубку України. В першій парі у двобої зійдуться «Аврора» та «Кардинал Рівне». В другій – минулорічна фінальна пара Екстра-ліги, а також два перших місця цьогорічної таблиці Екстра-ліги. Як описував це протистояння вболівальник у нас в коментарях, цей матч заслуговує фіналу. Нагадаємо, що проведення фіналу чотирьох заплановано на третє та четверте травня. Усі поєдинки відбудуться у Палаці спорту. Також цими вихідними відбувся всеукраїнський фінал аматорської футзальної ліги. Команди за три дні зіграли три етапи змагання. Після групових етапів у фінальних двобоях зіткнулися команди Т М О та «Сапфір» із Одеси та Вінниці відповідно, які розіграли трофей Вищої ліги АФЛУ. У серії пенальті одесити вирішальний п'ятий удар забили, а ось їх опоненти – ні. Отже, переможець всеукраїнського фіналу АФЛУ – Т М О. Земельник та Явір з Кропивницького та Краснопілля розіграли трофей першої ліги АФЛУ. У фінальному матчі Земельник переграли своїх суперників з рахунком чотири два і стали чемпіонами першої ліги АФЛУ дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому й зупинимось. Обов'язково пишіть в коментарях свої враження від цього випуску. Не забувайте підтримувати сили оборони. Вони дають нам можливість грати та вболівати за улюблені команди. На ваших екранах ку ар-код, перейшовши за яким ви зможете задонатити в благодійну банку в рамках нашої ініціативи від АФУ до З С У. Бажаємо вам приємних вихідних і зустрінемось через тиждень.